Від щирого серця вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Звертаючись до учасників освітнього процесу Київського району, хочу сказати вам велике дякую. Ви змогли не лише зберегти освітній процес в непростих умовах, а й зробити його більш якісним, безпечним та цікавим. У новому році бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у роботі та в особистому житті. Нехай у вашому домі завжди панують мир, злагода та любов. Окремо хочу привітати учнів, батьків та вчителів 36-го ліцею. Бажаю успіхів тим, хто навчається та навчає, творить та підтримує, надихає та допомагає. Нехай в новому році ваші бажання та мрії збудуться, оцінки покращаться та люди навколо вас надихатимуть на нові звершення. І більш за все хочу висловити свою подяку військовим, які захищають нас від російських загарбників. Ви наші герої. Дякуємо вам за вашу мужність і самовідданість. Нехай новий рік принесе нам усім мир, щастя та процвітання. Все буде Україна!